Мої вітання усім, хто дивиться бабусини смаколиками з України. Зараз хочу приготувати швидкий і смачний сніданок. На сковорідочку я вже поклала смалець, додаю сюди цибульку дрібно нарізану. Цибульку підсмажую. Звичайно, можна взяти і білу ріпчасту цибульку, але мені треба було сюди нарізати салатну синю солодку цибулю. Залишилось, я вирішила використати її на яєчню. Тут в мене дрібно нарізані помідори. Помідори коктейльні, я їх не чистила. Базилік. Мені казали, що взимку я його не знайду, але знайшла. Дуже ароматний, дуже запашний. І цибулька дрібно нарізана. Додаю сюди оливкову олійку, перець, сіль. Більше сюди ніяких спецій я додавати не буду, просто перемішую. Поки відставляю. І тепер сама звичайна яєчня. Перед використанням яйця обов'язково треба помити. Також до яєчні додаю перець і сіль. Чиабата. Я її підсушила в тостері, можна на сковорідці. Можна зовсім нічого з нею не робити, тільки розрізати і використовувати. Оливкова олійка. Сир рікота. На чабату викладаю сир. Зверху на сир такий смачний салат. За бажанням можна ще перець додати, але в мене такого бажання не було сьогодні. Ось така смакота. Яєчня вже готова. Зверху на яєчню кріп. Ось так виглядає сніданок. Усе приготувалось дуже швидко. Кількість продуктів я вказувати не буду. Все брала на око. Ось такі помідорки, чотири штучки були, три гілочки базиліку і одна цибулинка синя салатна. Усім смачного!